Я ріс спокійною дитиною. Чому він ніколи не плаче? Він зламаний.
Він нормальний.
Він точно ненормальний. Хоча я насправді погано пам'ятаю своє дитинство, особливо коли ходив у дитячий садочок. Мої вчителі говорили, що я був м'яким і спокійним, і не таким активним, як інші діти. Відповідь – це. У середній школі я був неохайним. Багато моїх однокласників переїжджали. Бути одному було не так і погано. Хоча я був мовчазним, мені подобалося бути в їхніх компаніях. Бувай, Сехун, я буду сумувати. В старшій школі у мене з'явилися нові друзі, і я більше не був самотнім. Але коли настав випускний, нас усіх прийняли до хороших університетів. Каліфорнійський університет в Берклі. Я був єдиний, хто хотів залишитися в Сеулі. Куди ти будеш поступати, Сехун? Вже вирішив? Ну, це ж очевидно, він приїде зі мною до Каліфорнії. Це чудовий варіант. Пф, ти просто один не хочеш їхати.
Ах, перестаньте, ви всі мене покидаєте. Я що, єдина, хто їде в Нью-Йорк?
Перестань нити. Мій Корнел також знаходиться у штаті Нью-Йорк, так? Все рівно ми всі їдемо в Америку. Насправді, я хочу залишитися в Сеулі. Що? Але ти отримав стипендію. Все рівно платити прийдеться. Не хочу обтяжувати сім'ю. І крім того, мені подобається Сеульський університет.
Мабуть, важко покидати місто, до якого звик.
Ну, якщо ти не їдеш з нами, то повинен всім показати, щоб ми пишалися тобою. Зрозумів? Ти найкращий, ти ж це знаєш? Я ніколи не розумів, як люди все так швидко вирішують. Як можна взяти і поїхати в інше місто чи країну. Я все життя прожив у Сеулі. Не можу навіть уявити, що просто поїхати через весь світ до Каліфорнії. Зовсім нове місце, нові люди. Це правда, що в Сеульському університеті мені дали повну стипендію. Але думка, що прийдеться покинути місце, де я виріс, яке добре знаю, мені було страшно.
Усі були такі щасливі відправитися навчатися в іншу країну, тим самим дізнатися для себе про щось нове. Але я завжди знав, що точно залишуся в Сеулі. Навіть я хотів спробувати щось нове та вийти із своєї зони комфорту, але переїзд до іншої країни для мене це занадто. І ще багато чого, що я не пробував в Сеулі. Я можу навчитися багато нового і стати кращою людиною. Ось що я собі сказав. Багато хто говорив, що найкраще в місті Сеульський університет. Стипендію, яку мені надали, покривала все, включаючи студентський гуртожиток. Чесно кажучи, я не знаю, що думати, я ніколи не жив з кимось, окрім моєї сім'ї. Який же в мене буде сусід по кімнаті? Він стильний, спортсмен, розумний. Я дізнався, що кожен, хто був у гуртожитку, отримав привітальний конверт. Там знаходилася карта університету, на кожному конверті був номер кімнати. І такий конверт був у двох людей. Ті, у кого один і той же номер, стають сусідами. Оскільки конверт дається випадковим чином, що сусіди можуть бути протилежної статі. Я знав, таке можливо, але я не вірив, що це станеться зі мною. І я здивувався, коли дійшов до своєї кімнати. І там стояла вона.
А триста дев'ятнадцять?
Її звали Дакота Мінхі Парк. Перші декілька тижнів було незручно, ми різні. Вона виросла у Вермонті, а я ніколи не полишав Сеул. Вона із забезпеченої сім'ї. Мене б тут навіть не було, якби не моя стипендія. Вона дивна та тиха дівчина. Проводячи кожен день разом, ми стали ближчими. І я дізнався про неї все більше і більше. Вона трішки забудькувата. Хіба ти не повинна працювати над проектом з біології?
Ох, блін.
Але ніколи, коли стосується інших людей.
Ваш професор сьогодні проводить тести.
Ах, я забув. Дякую, потрібно підготуватись. Готово.
тридцять секунд для навчання – це нормально?
Вона любить пити каву з трьома кубиками цукру.
Дякую.
Вона не вміє готувати, хоча ніколи і не пробувала. Мовчазна, але завжди про щось думає. Дакота нікому не дозволяє називати себе Мінхі, крім мене. І єдине, що я хотів, щоб вона знала, це, що я так сильно її кохаю.
В результаті Сехун захворів.
Мінхі, мені погано.
А, так, тому я і купляю тобі ліки.
Вони мені не потрібні. Я хочу побачити тебе.
Що?
Мені спокійніше, коли ти поряд.
Добре, я скоро буду. Говорити такі речі йому дійсно так погано? Нідбі помирає. Сехун? Ти спиш? Я тобі ліки принесла.
Пч!
Слава Богу.
З поверненням. Як грубо, я ж все-таки хворий.
Вибач.
Дякую, що так швидко прийшла.
Без проблем. тридцять дев'ять градусів. Це все через мене.
Ні, все нормально. Я просто захворів. Таке буває. Мінхі, можеш зателефонувати моїй мамі? Вона буде хвилюватися, якщо я не подзвоню їй сьогодні. Пароль десять нуль вісім нуль.
Ох, я так давно не бачила маму з бабусею і дідусем.
Алло, Сехун?
Е, добрий день, я сусідка Сехуна, Мінхі.
Мінхі, щось трапилось з Сехуном?
Він захворів, температура тридцять дев'ять. Попросив зателефонувати вам. Він зараз спить.
О Боже, мій синок знову захворів. Ти турбуєшся про нього?
Так.
Сехун зазвичай просить мене приготувати йому кімчі, коли хворіє, але зараз я за містом, а його батько по роботі за кордоном. Мінхі, вмієш готувати? Так, вмію. Ох, чудово. У Сехуна в нотатках телефону є рецепт. Потурбуйся про нього, будь ласка, ради мене. Добре? Я позвоню через деякий час. Дякую, Мінхі.
Навіщо я це сказала? Навряд чи моя готовка придатна для споживання. Сехун, мені потрібно у місто. Приблизно на годинку.
А навіщо?
Секрет.
Тільки на годину.
Обіцяю.
Наче інша мова. Мама, потрібна твоя допомога. Що краще взяти? Яловичину, свинину чи курку? Бери яловичину чи свинину. А тофу обов'язково? Так. Скільки рису потрібно? На скільки людей готуєш? На двох. Ой, е, Дакота? Ти для кого готуєш? Для хлопця? Е, Дакота? Так, мамо, для хлопця. <laughs> Він тобі подобається? Мені. Ти мене чуєш, Дакота? Мама, мені потрібно поспішати. Магазин скоро зачиняється. Подобається мені Сехун? Цікаво, а я подобаюсь йому? Зберись, Дакота. Ти зможеш. Ох, мої очі. Це так і повинно пекти. Чому на упаковці нема ніякого попередження?
Досі дощ іде. Що це? Захисні окуляри? <laughs> Досить. Що готуєш?
А сам не здогадаєшся?
Ніс забитий. Не відчуваю запаху, але я люблю кімчі.
Закладений ніс? Ось, тримай.
А що це?
Що? Зовсім не гостре? Хоча ні.
Це дуже смачно, Мінхі. Ти раніше готувала його?
Ні, це вперше. Рецепт твоєї мами дуже мені допоміг. І ще я звернулася з порадою до своєї.
Ого, а тобі знадобилось багато допомоги.
Ах ти.
Дякую, дуже смачно. Мені варто подякувати твоїй мамі при зустрічі.
Ти плануєш зустрітися з нею?
Про що іще говорили?
А, ну, про школу і про інше. А можливо, його штрих-код справді.
Ти знову, як помідорка, думаєш про поцілунок під дощем?
Можливо.
З ким?
Хто знає. А якщо мені справді подобається Сехун? Але я повинна знати напевно. Сехун, я... Нічого. Мені нема чого спішити. Запитаю його іншого разу.